Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Британське видання Guardian публікує майже детективну історію про спілкування своїх журналістів із українськими громадянами, які здійснюють диверсійні акти просто на території Російської Федерації. Видання підкреслює, що ці громадяни не є формально українськими військовослужбовцями, а входять до добровільної організації, яка, очевидно, може бути пов'язана із українськими збройними силами і спеціальними службами. Однак співрозмовники видання самі підкреслюють, що якщо їх затримують на території Російської Федерації, представники українського військового командування будуть спростовувати будь-яку причетність до таких осіб. Логіка в тому, що Україна досі практично ніколи офіційно не визнавала факту нанесення ударів по території Російської Федерації і тим більше проведення диверсійних операцій на території ворожої країни. І це при тому, що сама Російська Федерація вважає за можливе проводити так звану спеціальну воєнну операцію на території України. Російські агенти працюють на будь-яких ділянках української території. Російські диверсійні групи виконують будь-які завдання російського військового командування та спецслужб сусідньої країни. Ба більше, величезна кількість українських високопосадовців, працівників спеціальних служб і просто звичайних громадян є агентами спеціальних служб Російської Федерації. Всупереч угодам між Росією і Україною про неможливість розвідувальної роботи на території одна одної, Російська Федерація упродовж років готувалася до завоювання сусідньої держави і створювала мережу своїх агентів, деякі з яких, як відомо, робили все можливе, щоб удари російських збройних сил по українській військовій і цивільній інфраструктурі були правильними. Ми навіть і зараз не знаємо, яка кількість агентів Російської Федеральної служби безпеки та служби зовнішньої розвідки Російської Федерації знаходяться на території України у готовності допомагати ворожій державі або в разі окупації того чи іншого українського регіону, або якщо буде потреба у диверсійній діяльності проти української держави.
А в українському випадку, як бачимо, взагалі ніякої реальної інформації про те, що українські агенти можуть діяти на території Росії, немає. Ця асиметричність може бути пов'язана із побоюваннями західних країн, які вважають, що Україна має вести війну проти Росії насамперед на власній території, і що будь-які дії на території самої Російської Федерації можуть призвести до ескалації конфлікту і навіть до початку конфлікту між самою Російською Федерацією і країнами Північно-Атлантичного Союзу. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден та лідери європейських країн, що допомагають Україні, неодноразово підкреслювали, що Захід не є стороною конфлікту, а Україна тільки захищається від російської агресії. Однак правда полягає в тому, що тільки дії на території Російської Федерації можуть примусити громадян Росії та самого Володимира Путіна замислитися, що війна, яку Росія розпочала проти України у лютому минулого року, не може бути виграна, принаймні швидко, і що ця війна може призвести до дестабілізації ситуації в самій Російській Федерації. Є уроки, скажімо, Чеченської війни. До того моменту, поки ця війна відбувалася на території самої Чечні, переважна більшість громадян Російської Федерації і тим більше російське політичне керівництво реагували на цю війну абсолютно байдуже. Більше того, головною ідеєю російського політичного керівництва було локалізувати цю війну на території самої Чечні, бо було очевидно ясно, що саме в цьому випадку населення Російської Федерації буде не звертати жодної уваги на те, що роблять російські війська у Грозному чи Гудермесі. Занепокоєність у російському суспільстві виникала тільки тоді, коли конфлікт у Чечні переходив на території сусідні з цією республікою або ж супроводжувався диверсіями і терористичними актами на території Росії. Ось тоді і виникали дискусії, як слід поводитися в ситуації з Чечнею. Однак треба нагадати і те, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації використала цю занепокоєність для того, щоб обійняти всю повноту влади у Російській Федерації. Саме очевидна інспірація терористичних актів із вибухами будинків у Москві та інших російських містах дозволили значно підняти рейтинг нікому невідомого президента Росії Володимира Путіна і допомогти цьому спадкоємцеві Бориса Єльцина почати розбудовувати авторитарний режим Бо росіяни бажали насамперед безпеки і готові були із легкістю обміняти цю безпеку і закінчення Кавказької війни на громадянські права. Таким чином, зараз ми можемо зустрітися із двома ситуаціями водночас. Перша – це те, що, очевидно, українські диверсанти мають діяти проти воєнних об'єктів на території самої Російської Федерації, демонструвати росіянам, що війна Росії проти України є насамперед небезпекою для самої Росії, і що повернення до безпеки – це якраз закінчення війни. З іншого боку, є абсолютно очевидним, що російські спецслужби залюбки самі будуть організовувати будь-які диверсії і терористичні акти в містах Російської Федерації, щоб звинуватити в цьому українські спеціальні служби чи українські збройні сили і керівництво країни, і таким чином обґрунтувати необхідність продовження війни проти України і пояснити, що тільки ліквідація сусідньої держави і знищення її влади і є моментом безпеки для Російської Федерації. Війна у Чечні закінчилася саме так. І закінчували її саме ті люди, які сьогодні ведуть війну проти України. Тому вони прекрасно знають, що досвід терористичних актів і диверсій – це не питання залякування їхніх співвітчизників, а відкрита дорога до повномасштабної війни проти України із застосуванням будь-якої зброї, навіть і ядерної, і населення Російської Федерації оплесками зустріне це рішення президента Володимира Путіна, якщо буде занепокоєне власною безпекою. Адже населення Росії досі живе у абсолютно очевидній парадигмі. Ми можемо робити на територіях, які бажаємо приєднати, будь-що. А якщо мешканці цих територій, які ми вважаємо своїми непокірними провінціями, вирішать відповідати нам за допомогою диверсії і тероризму, тоді ми маємо застосувати проти них будь-які заходи, які забезпечать нашу безпеку, аж до повного їхнього винищення. В цьому державна філософія Росії. Однак з цього абсолютно не потрібно робити висновки, що дії на території Росії є ризикованими. З цього потрібно робити абсолютно інші висновки. Якщо українські відповідні сили не будуть здійснювати диверсійних актів на території Російської Федерації, ніде правди діти. За них ці диверсійні акції здійснять працівники Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Та ба більше, я думаю, що план цих диверсійних заходів, в яких будуть звинувачувати українців, вже готовий і схвалений президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, до речі, колишнім очільником Федеральної служби безпеки, досвідченим і жорстоким чекістом, який не зупиниться ані перед чим. Якщо можна було Знищувати власних співгромадян у Москві, коли вони спали у своїх будинках, то що, скажіть, не може собі дозволити Володимир Путін для того, щоб виконати мрію свого життя, для того, щоб спробувати відновити Російську імперію? Таким чином, Путін і його оточення розуміють тільки силу. А якщо ця сила до них не застосовується, вони самі використовують інструмент сили заради того, щоб збурити громадську думку у Росії і отримати більшу свободу рук для своїх жорстоких дій. Тим, хто боїться визнати свою причетність до диверсійних дій у тили ворога, не потрібно боятися. Рано чи пізно їх все одно оголосять терористами, диверсантами і будуть вимагати їхнього знищення, навіть якщо вони не будуть робити зовсім нічого. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!